Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати от таку неймовірно смачну, оригінальну, ситну страву. Цією стравою ви точно здивуєте своїх близьких. А на свято ця страва буде прикрасою столу. Свята минули, але можна і будній день зробити святом. В ці непрості часи треба знаходити хоч маленькі промінці радості. Назву цій страві не придумала, може, ви підскажете. Спочатку нам треба горіхи почищені. Горіхи перетираю, у мене спеціальний є млинок, який перетирає горіхи на таку горіхову стружку. Можна перебити на блендері. Відсипаю 5 ложок цієї горіхової стружки, і нам треба ще буде сюди засмажити цибулю. Цибулю беру, кришу на невеличкі кубики і підсмажую на олії. Додаю до горіхів. Також до горіхів іще додаю одне сире куряче яйце, столову ложку майонезу, а також чайну ложечку сухого часнику і чайну ложечку сухого кропу. Підсолюю за смаком, ретельно все перемішую. Одна начинка готова, відставляю її в сторону, а тим часом зроблю іншу начинку. Для цього я взяла грам 200 фаршу, можна будь-якого, і одну сиру цибулину натираю на тертушку. Підсолюю, додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, все ретельно перемішую. З двох свіжих помідорів знімаю шкірочку. Спочатку надрізаю хрестиком, заливаю окропом, лишаю на декілька хвилин в гарячій воді, потім перекладаю в холодну воду і очищую помідори від шкірочки. Помідори нарізаю на кружечки. На дрібну тертушку натираю сир, грам 50 я взяла. Сир беріть такий, який вам більше до вподоби. Два яйця взяла, підсолюю, але треба три, малувато двох. Додаю столову ложку майонезу, все ретельно перемішую. Головна складова цієї страви – це отакі вафлі. Вафлі можуть бути круглі, овальні, у мене шестигранні. Беру одну вафельку і намазую її горіховою начинкою, накриваю іншою і відставляю в сторону. І так намазую, поки не закінчиться горіхова начинка.
Далі намазую вафлі м'ясною начинкою. Також беру одну вафельку, намазую м'ясним фаршем, накриваю іншою і відставляю в сторону. І так всі вафельки намазую. Тепер ці вафлі буду обсмажувати. Макаю спочатку збите яйце, трошки так оббиваю, щоб багато не було яйця, і викладаю на розігріту сковорідку з олією. Підсмажую з однієї сторони на помірному вогні. Перевертаю вафлі і посипаю зверху твердим сиром, який я натирала на дрібну тертушку. Зверху на сир викладаю по шматочку помідора. Накриваю кришкою і підсмажую на маленькому вогні. Отака красота і смакота готова. Ну що, будемо куштувати? Як же це смачно! Смакота. І з горіхами, ви знаєте, не кажіть нікому, що це з горіхами, і ніхто не узнає. Як смачно! Тепер скуштую таку м'ясну. Дуже смачно. Соковите м'ясо, зверху сир, кислинка від помідору. Приготуйте, будь ласка, точно не пожалкуєте. Це неймовірно смачно і здивуєте своїх домашніх. Готуйте разом зі мною, заходьте на мій канал, дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!